сімдесят четвертий тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про ключові операційні напрямки, то ситуація виглядає наступним чином. В районі Куп'янська ворог намагався просуватися в районі населеного пункту Лиман Перший, але без якихось результатів. В напрямку Сватове ворог намагався діяти біля населених пунктів Кармазинівка і Новоєгорівка, і є різні повідомлення щодо ситуації на цій ділянці лінії фронту. Російська сторона говорить про певні успіхи, українська сторона заперечує офіційно успіхи тактичного рівня з боку нашого противника. Але так чи інакше, якщо ми говоримо навіть про такий гірший з можливих сценаріїв, що ворог дійсно має певний локальний успіх, все одно у ворога немає якихось, по-перше, резервів для того, щоб розвивати цей успіх, а по-друге, без домінування в повітрі, без наявності потужних бронетанкових резервів ворог не зможе перетворити, якщо навіть і дійсно мають місце успіхи певні тактичні, перетворити їх в оперативні, вже не кажучи про стратегічні. Тобто це такий класичний випадок, коли туман війни, він не дозволяє робити висновки. Тобто спостерігаємо за ситуацією на цій ділянці лінії фронту, яка знаходиться південно-західніше Сватового. Але загалом логіка дій нашого противника, вона зберігається, вона є тою ж самою, яку ми вже обговорювали неодноразово. Тобто спроба пробитися до річки Оскіл, спроба переграти результати битви за Харківщину, за північ Донецької області, за захід Луганської області, яка мала місце восени минулого року. Тобто так, це доволі очікувані дії для нас, і зрозуміло, що відповідні сценарії прораховуються. Якщо ми говоримо про напрямок Кремінна - Лиман, то там якихось принципових змін не відбулося, бойові дії носять локальний характер. Якщо ми говоримо про ситуацію навколо Бахмуту, то основні українські дії відбувалися біля Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки. Знову ж таки, є абсолютно різні повідомлення щодо українського прогресу, особливо в районі Кліщіївки і Андріївки. Є там вже і мова про те, що і звільняються ці населені пункти. Є навпаки повідомлення про те, що ворог активно протидіє спробам просуватися українських сил, але так чи інакше, це саме зона найбільш активних бойових дій з нашої сторони, тому що це боротьба за пануючі висоти, це боротьба за фланги. І загалом логіка дій, знову ж таки, навколо Бахмуту, вона нещодавно була підтверджена командувачем оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця генералом Сирським, який дійсно підтвердив, що українським силам своїми діями на флангах вдалося скувати значні сили противника, вдалося змусити ворога підводити резерви, в основному з складу повітряно-десантних військ, але як наслідок ми стали певними заручниками власного успіху, тому що просуватися стало ще важче, діяти на флангах стало ще важче, але завдання з точки зору загального задуму кампанії, літньої кампанії двадцять третього року виконується. Тобто значні російські сили сковуються саме в районі Бахмуту. З точки зору росіян, в принципі, йдуть спроби проводити якісь тактичні дії, знову ж таки, північно-західніше, теж південніше від Бахмуту, але успіхів не мають. В районі Авдіївки ситуація залишається без змін, тобто обидві сторони здійснюють в основному тактичні кроки, які не здатні радикально змінити ситуацію на користь тієї чи іншої сторони. В основному боротьба ведеться за череду населених пунктів південно-західніше від Авдіївки, але жодна із сторін не може похвастатись якимось успіхами. Якщо ми говоримо про напрямки на Бердянський Мелітополь, там, де українські сили намагаються здійснювати активні наступальні дії, то як і минулого тижня з напрямку, тобто Велика Новосілка, Бердянськ, основні бойові дії велися на, на цій ділянці фронту біля населеного пункту Старомайорське. Тобто ми намагаємося обійти цей населений пункт, прорватися до нього, ворог кидає резерви, тому що вже тут знаходиться їхня така перша фортифікована лінія оборони. Зрозуміло, якщо її прорвати, то е, і ввести резерви, то зрозуміло, що ситуація значно погіршиться для противника. Крім того, на флангах від Старомайорського, тобто Приютне і Урожайне, теж йдуть активні бойові дії, але саме основні бойові дії сконцентровані біля Старомайорського. Якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, то, знову ж таки, буквально протягом майже всього останнього тижня бої такі носили теж локальний характер, і буквально от вчора, і за повідомленнями західних ЗМІ, які цитують неназвані джерела в Пентагоні, і російські, так звані в лапках воєнкори, говорять про те, що Україна активізувала наступальні спроби саме в районі Роботине, східніше Роботиного, за два з половиною кілометри приблизно вводились додаткові сили. І тут дійсно таке цікаве питання, чи дійсно має місце масштабна атака, якщо має, то що вона означає? Тобто, чи це дійсно поновлення спроб задіяти масштабно механізовані з'єднання, чи це лише спроба виманити додаткові резерви, змушувати ворога перегруповуватися і далі в основному наголошувати на вогневому ураженні, на знищенні, в першу чергу, російської артилерії, систем П П О, як ми побачили минулого тижня доволі активно, теж саме в Запорізькій області, щонайменше два підтвердження знищень елементів системи БУК, яка заважає проводити нам розвідку. Відповідно, тобто для мене особисто це ще є відкрите питання, що є оця ця наша активізація в районі Роботиного, чи це дійсно спроба до масштабного застосування, повернення до масштабного застосування механізованих і моторизованих підрозділів, чи це спроба знову розхитати локальну лінію фронту противника і змусити його перегруповуватись і далі продовжити в першу чергу контрбатарейну боротьбу. Але так чи інакше, певна активізація дійсно мала місце, тому що про неї вчора говорив в своєму зверненні, в тому числі президент України, Верховний головнокомандувач, але, звичайно, не уточнював певні деталі. Окрім того, із українського боку, саме на південному напрямку, ми маємо продовження зусиль по знищенню складів із озброєнням, з боєприпасами. Мали місце удари по щонайменше двом об'єктам в районі Джанкоя, скоріше за все, знову застосовувалися крилаті ракети Storm Shadow. І загалом маємо таку цікаву ситуацію, опосередковане підтвердження, що використання ракет, крилатих ракет Storm Shadow дійсно створює значні проблеми для противника, тому що ворог дійсно націлився на аеродром в Старокостянтинівці, де до двадцять четвертого лютого базувалися Су двадцять чотири М і М Р, які на сьогодні є носіями крилатих ракет Storm Shadow Scalp з дальністю двісті п'ятдесят і, кілометрів, потужністю бойової частини до чотириста п'ятдесят кілограмів. Тобто, незважаючи на те, що окремі російські чиновники вищого рівня чи окремі західні експерти продовжують розповідати про те, що ці удари не мають жодного сенсу, тобто вони не створюють дискомфорту, не створюють проблем, ми бачимо, що реальні російські дії говорять про протилежне. Крім того, на жаль, цього тижня, який минув, росіяни знову активно обстрілювали південь України, наносили комбіновані ракетні удари, в першу чергу по Одесі. І, в принципі, цьому є пояснення, тому що Росія не може повернутися до класичної блокади, тому що Україна володіє засобами ураження на дальність до ста сімдесяти кілометрів протикорабельними ракетами. Тому повернення до ситуації, яка мала місце в перші місяці повномасштабної війни, коли росіяни фактично здійснювали фізичну блокаду українських портів Північно-Західного Причорномор'я з допомогою фізичної присутності кораблів, цього, звичайно, немає. Росія замість цього використовує ракетний терор з метою, скажімо, нав'язування своєї волі, і це таке відкрите питання, як буде реагувати міжнародна спільнота, наші партнери, тому що ми не бачимо якоїсь готовності, скажімо, серйозно втручатись і нівелювати, скажімо, цю російську певну перевагу, тому що дійсно із зерновою угодою, із торгівлею з портів Північно-Західного Причорномор'я, це така єдина ситуація, де росіяни дійсно воєнним чином можуть намагатися тиснути на противагу там ширшій ситуації на лінії фронту, але тут дійсно така дуже важка ситуація. Якщо ми говоримо про допомогу, яка надається нашим партнерам, то, звичайно, ключове – це виділення чергового пакету поточної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Цей пакет менший, чим попередній пакет допомоги безпосередньо, яка надається, тобто в рамках так званого Presidential Drawdown Authority, тобто попередній пакет допомоги він був на вісімсот мільйонів, якщо ми говоримо про поточну допомогу, а не про довгострокову, цей на чотириста мільйонів. Але, в принципі, він містить стандартну номенклатуру, це посилення української П П О, тому що це дуже актуальна тема, і дійсно потрібно до Заходу більше доносити, що граючи в одну оборону, скоріше за все, це є програшний варіант в питаннях забезпечення П П О і протиракетної оборони. Але так чи інакше маємо додаткові боєприпаси до Patriot, до NASAMS, З Р К Stinger. Також це посилення ракетно-артилерійської складової, це боєприпаси до системи М сто сорок два, М двісті сімдесят, це боєприпаси до артилерії калібру сто п'ять сто п'ятдесят п'ять міліметрів і це теж тридцять два Б Т Р Stryker. Що цікаво, вже ми отримуємо це посилення, незважаючи на те, що якихось втрат цих бронемашин ми не отримуємо. Тобто ми можемо ще додатково сформувати відповідний батальйон, який в потрібний момент може бути введений для розвитку прориву фактично в дію, також протитанкові засоби. Тобто ми бачимо, що наші партнери, незважаючи на, знову ж таки, заяви окремих західних експертів, які доволі скептично ставляться до перспектив українського контрнаступу, уряд С Ш А продовжує якби допомагати Україні, підтримувати тут і зараз потрібною номенклатурою боєприпасів і збільшуючи шанси, відповідно, на перемогу. Україна переможе через те, що, на відміну від нашого противника, ми постійно модифікуємо нашу тактику, ми враховуємо сильні і слабкі сторони нашого противника, і ми завжди діємо асиметрично.